Андрій Ярославович Мельничук, головний тренер Чернівецької буковини. Андрій Ярославович, в першу чергу, короткий коментар по матчу ваш. Ну, В першу чергу хочеться знову і буду повторювати постійно, дякуючи нашим Збройним силам, ми маємо можливість сьогодні спокійно провели зустріч, готуємося, готувалися до гри, дякуючи їм за те, що ми маємо можливість грати футбол, що ми маємо можливість. Займатися своєю мобільною справою. Ну, по грі, по-перше, подякував хлопцям, тому що була важка дорога, був важкий тиждень, і в Чернівцях погода не дозволила нам тренуватися на полях, тому ми, скажімо так, з корабля на бал, зразу в ігу, дякуючи, витримали навантаження. Плюс, звісно, що десь випали багато кількість футболістів з основного складу. Ну, Опять же, за те, що я їм казав, за щодо характеру, за що віри в свою. Командні сили що цього добу -то перемогу, тому подякував. Да, звісно, ми дивилися Повтава цікава команда, десь перебудовувалася один футбол, потім інший, і готувалися до одного, побачили зовсім інше. Е, непогано в команди з індивідуальними гарними футболістами, тому ну, завжди приємно виігрувати на виїзді хороших суперників. Тому вже бачили по турнірній таблиці, у нас була однакова кількість. Очок, тому що більше ця перемога більш приємна. Ви зазначили, що у вас випала велика кількість гравців, але того самого Михайла Сергійчука встигли відновити до цього матчу, і сьогодні він відзначився голим, але наприкінці матчу його довелося замінити. Це була вимушена заміна, чи все ж таки? Ну ви розумієте, опять же, що міша фактично. Пропустив половину зборів за травми, йому ну, тяжко було догравати 90 хвилин, але він напевне, за що свого досвіду, за що свого характеру, в першу чергу кажу, що такі футболісти вони, за що характеру вони можуть проламати ход поєдинки, можуть проймати ход гри. Тому десь ми розраховували, навіть десь скажу вам, раніше це зробити, але той момент, що у нас була можливість контролювати м'яч, десь то, що ми в більшості грали, десь ми відновлювалися за счет цього контролю м'яча, І десь, я думаю, він за счет цього він притягнув більшу частини гри, але опять же ми бачимо, це гравець рівня той, який може зробити момент Дякуючи йому, що він... Дотерпів і вийшов на гру, допоміг команді. Опять же, вся команда, воно одне ціле, воно всі робить і керівництво, і клуб. І, я ж кажу тим же лікарям, дякую, що вони дали змогу йому зіграти і вели його до цієї гри. На старті другого тайму пропустила ваша команда гол. Був нічийний рахунок. Такі гойдалки вже були у грі, десь йокало серце, що можливо не вийде повести звідси три очки чи бодай навіть одне очко. Ну, ви розумієте, звісно, коли ти пропускаєш, починається нервовість, тим більше по грі, як ви, виробі контролювали, десь там будемо розбирати той момент. Е, ну, сказати, що я в своїх хлопцях, звісно, що як ці, я треную цю команду, і ці хлопці в команді, то я в них впевнений. Звісно, що полі можуть бути моменти, і цього не було застраховано. Звісно, ми переживали, звісно, що маємо бути контролем, то люди наша поїхав. На останніх хвилинах ми бачили, що були стандартів. Теж, ніхто не застрахований. Дякуючи за концентрацію біля своїх орієнтів. Дотерпіло, дякую вам і успіхів у наступних матчах. Дякую.